Всім привіт, друзі! Сьогодні на огляді у нас ось такі ось свінгера від фірми Weida. В цьому ролику ми перевіримо матеріали, якість збірки, комплектацію, всі плюси та мінуси цих свінгерів. Ну що ж, поїхали. Прийшли вони ось в такому ось кейсику. А що всередині? Зараз перевіримо. Всередині в нас 4 свінгери різних кольорів: жовтий, червоний, синій та зелений. Свінгери оснащені штангою з нержавіючої сталі, пофарбованою в чорний колір, що забезпечує міцність та стійкість до корозії. Кожен свінгер має вбудований LED-світлодіод червоного, жовтого, синього та зеленого кольорів, який забезпечує візуальну індикацію клювання в умовах низького освітлення. Ці свінгери передбачають три ступені натягу: нульовий, перший та другий, що дозволяє адаптувати чутливість свінгера до різних умов ловлі. Тут є ковзаний вантаж. Ця функція дозволяє додатково налаштувати баланс та чутливість свінгера. В цьому свінгері є магнітна кліпса для волосіні. Вона забезпечує надійну фіксацію волосіні будь-якого діаметру, без потреби додаткового налаштування. Тут вологозахищений корпус, що дозволяє використовувати свінгер в дощову погоду без ризику пошкодження електроніки. Ці свінгери підключаються до сигналізаторів клювання через штекерний роз'єм, отримуючи живлення безпосередньо від них. Зараз ми це перевіримо, як вони працюють з сигналізатором. Ось так просто вони підключаються до сигналізаторів. Раз і все. Сигналізатор під'єднано до свінгера. І тепер, коли риба тягне, загорається свінгер. Якщо вона тягне до берега, свінгер мигає. Якщо від берега, свінгер просто горить. Постійно горить. А якщо до берега, мигає. І так ти розумієш відразу, куди риба тягне, чи до тебе, чи від тебе. І це прикольно. А кому цікаво, детальний огляд цих сигналізаторів є вже в моєму каналі, в моєму профілі. Так що заходьте та дивіться. Зараз ми одним сигналізатором швиденько перевіримо всі свінгери. Підключаємо жовтий. Працює, горить, загорається. Від берегу горить, до берегу мигає. Жовтий працює, червоний працює. Перевіримо синій. Синій працює в обидві сторони. І перевіримо швиденько зелений. Зелений також працює в обидві сторони. До берегу і від берегу. Це зрозуміло по індикаторам сигналізатора.
Від берега горить, до берега мигає. Що мені подобається в цьому кейсі, тут також, як і в сигналізаторах, є поролонові вставки, що міцно та добре тримають свінгери. Навіть якщо ти десь їх впустиш, нічого з ними не станеться. Ну що, друзі, наш ролик підійшов к кінцю, так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть у коментарях, чи користуєтесь ви свінгерами, чи користувалися ви цими свінгерами, чи користуєтесь ви другими свінгерами, чи взагалі ви ними користуєтесь. Я буду читати ваші коментарі, відповідати, мені це дуже цікаво. Так що все, до зустрічі!